Доброго дня! Ласкаво просимо на YouTube канал «Проект Президент України». І сьогодні ми з вами поспілкуємося про, про те, чому державні чиновники України настільки корумповані і що нам з цим робити. Ну, по-перше, треба зрозуміти, чому у нас так настільки така велика корупція. По-перше, у нас система влади, вот эта вот вертикальна лан- ланка, как говорится, ланцюг людей влади, пере- ми його перейняли від диктаторського режиму. Тобто починаючи від президента до клерка нижчого звена. І коли в цей ланцюг попадає будь-яка аморальна людина, яка хоче займатися корупцією, вона корумпує весь ланцюг. І за тридцять років всі, весь цей ланцюг повністю корумпований. І вони не можуть себе по- інакше вести. Вони би хотіли би, допустим, будь-хто, хто приходить в этот ланцюг, він вимушен або, як говорится, займатися корупцією, так говорится, отстегивать частину грошей наверх, закривати очі на те, що робиться в- вокруг, або фактично він ви- виходить з, з цієї системи. І стовпом цієї системи, який тримає вот эту всю корупцію, як говорится, під контролем, той, той, хто, як говорится, тримає всіх тих чиновників за жабри, є у нас М В С, судді і про- і прокурори. Тобто давно вже на всіх є справи, будь-якого можна посадити, як говориться, якщо вони не угодні. Тобто, якщо навіть ти попадаєшся, або ти мовчиш, тоді тобі фактично про тих інших, то тоді, як говориться, тебе там стараються по-легкому, как говорится, обойтись з тобою. А якщо ти будеш болтати, тебе, як говориться, закатають по, по повній. І вибору в них немає. Вони би раді фактично че- чесно працювати, але, ну, не, не можуть вони себе вести ін- інакше. І щоб цю систему зламати, фактично змінити, тобто допомогти і тим людям, фактично, які думають, що більшість з них, них все рівно хотіли б, хороші люди і хотіли би допомагати своїм бли- ближнім. Але вони не можуть, бо ін- інакше. Єдиний спосіб — це, як говориться, змінити саму структуру влади. Тобто, якщо держава віддасть, як це і в, в- в інших, як говориться, цивілізованих країнах, коли в громадах є свої судді, свої прокурори і свої начальники поліції, яких обирають люди. Тобто ці, коли навіть зараз, от представимо, що зараз от наші прокурори, наші судді, наші начальники поліції стануть обраними. Вже на завтрашній день ситуація зміниться. Їм, по-перше, не треба буде стільки красти, як мінімум. Тобто вони, як говориться, і зараз, я так розумію, що з них зверху требують, щоб вони щось туди заносили. Ну, так була збудована система. Якщо навіть ти какой-то там одна ланка скаже, що, ну, я от не хочу, але зверху все одно на нього надавять, і він, він це зробить. Тобто все вже давно вже, як говориться, про- протоптане, і, як говориться, якщо где-то кто-то пытается зупинитися, його сразу же ви- ви- викидують, і щоб все рухалось далі.
Тому єдине, тому коли прокурори, судді і начальники поліції стануть обраними, сразу, відразу ж корупції стане набагато менше. По-друге, ці люди почнуть реально виконувати свої обов'язки і думати про ефективність своєї роботи. Вони будуть боротися з преступністю, тому, тому що якщо вони не будуть боротися і виконувати свої обов'язки, які їм призначені, то їх через два роки переизберуть фактично і поміняють. І так все діло вирішується. Що буде взагалі далі відбуватися? Ну, по-перше, от, от про владіння зброєю, вільне владіння зброєю. Поліція, яка ми призначаємо, яка фактично бореться з вільним владінням зброї, буде думати про свою ефективність. І звісно, що їм буде простіше виконувати свої обов'язки, коли громадяни будуть озброєними. Тому що буде менше преступності, частину справ будуть вирішувати самі люди, менше грошей треба буде витрачати на утримання поліції, поліцейські будуть отримувати більше зарплату, і їм буде вистачати грошей уже без всякої корупції, без всякого порушення правил. Що буде відбуватися з прокурорами? Прокурори, які не підпорядковуються ланки, будуть служити вже людям, будуть захищати інтереси своєї громади, тобто стануть тими, яким, ким вони і мають бути, адвокатами своєї громади. Що буде відбуватися з суддями? Судді теж розуміючи, що їм ніхто не позвонить і нічого не скаже, а, а, а плюс ми ведемо е, практику суда присяжних. Це дуже важливо, тому що теж це знімає тиск від, від суддів, тому що в случаї чого, якщо вони будуть бачити, що на них може оказатися якийсь тиск, вони самі будуть фактично просувати інститути суда присяжних, щоб зняти з себе відповідальність, щоб жити себе спокійно і казати: ну вибачте, вон люди вирішили, і я мушений приймати вот это вот такое-то рішення. Всім стане жити набагато простіше. Зникне корупція. Плюс свобода вільні громади. Їм не, вони не будуть зацікавлені кошмарити бізнес. Тому що, що податки для них будуть платити іменно той бізнес, який живе в їх громадах. Вони будуть самі зацікавлені, будуть робити все можливе і неможливе, щоб цим бізнесменам жилося дуже добре, щоб вони мали найкращі умови іменно в їх громадах, щоб вони виробляли більше продукції і таким чином більше податків можуть заробити ці громади.
І всі ми з вами заживемо краще. Більше буде вироблятися зброї, люди будуть мати більше грошей. А що відбуває, буде відбуватися з людьми, допустим, які будуть самі платити податки на утримання своєї громади? Тобто у них не буде ці гроші зніматися з зарплати. Вони будуть отримувати повну зарплату. І вони будуть витягувати з свого кармана певну суму на утримання тої громади. По-перше, вони будуть більш відповідально відноситись для того, як витрачаються їх гроші. Вони будуть дивитися, що робить громада, куди вона витрачає, наскільки вона ефективно цих витрачає, тому що їм буде не байдуже, бо тому, тому що що квартала, що там місяця, вони знають, яку суму вони туди витрачають. І громада буде більш, більш відповідально відноситися для витрачання цих грошей, тому що вони теж розуміють, що їм треба їх витрачати ефективно, бо, бо інакше їх не переізберуть. І інакше приведуть, прибігуть їх мешканці їх громади і почнуть бунтувати, або їх викинуть, або прийде, допустим, незалежно обраний поліцейський, який тебе посадить за те, що ти там щось вкрав. Або прийде прокурор, тобто це буде зайві сложності. Що відбудеться, допустим, з цим? То есть, то есть громади почнуть витрачати гроші на те, що їм потрібно. Тобто сказати, що у нас зараз потрібно П В О. Я впевнений, що громади в першу чергу, що вони зроблять, це створять підрозділи П В О, закупять всі необходимые там эти, ягу, эти пантеры, которые будут сбивать шахеды, там еще щось. Області закупять патріоти, витратяться, зберуться і закупять патріоти. І з П В О, я думаю, що за рік, за півроку питання буде вирішено. І буде забезпечена безпека, як говориться, громад і, і бізнес, і виробництво зброї буде процвітати, і все буде добре. І всі ми з вами заживемо нормально. Тобто давайте підведемо итог. Єдиний спосіб нам вирішити проблему корупції – це просто примусити державних чиновників, які в більшості своїй теж зацікавлені це зробити. Тобто, щоб поліц... начальник поліції, прокурор, суддя обиралися в громаді. І поліція, і прокурори, і судді будуть в этом зацікавлені, тому що вони отримують свободу, і на этом можна зіграти. Єдиний, хто не буде зацікавлений, це президент там, чи ще хтось. Тому що він втратить можливість керувати тою громадою і нав'язувати їм свої, як говориться, это. Ну, пошел он в одно место, короче, як говорится.
Це його проблеми. Якщо його інтересують свої шкурні інтереси більше, ніж інтереси громади, ну то його проблеми. Якщо це не відбудеться, то у нас будуть вибори, і ви маєте обрати президента, який вам буде казати, і що це зробить. Тобто, і ви будете вірити, що він це готовий робити, і що він це зробить все можливе, неможливе для того, щоб це зробити. От, припустимо, я кажу, що я готовий зробити все можливе і неможливе, щоб це відбулося. Але ви можете зі свого боку це требувати зараз. Ви можете, допустимо, знімати відео, маленьке відео, казати: я хочу, щоб так як влада, я не довіряю владі, вона не справляється зі своїми обов'язками. Я хочу, щоб наші судді, наші прокурори, наші начальники поліції обиралися мешканцями громади. І, і інакше, ну, ми, і ми этого хочемо, і все, вот так. І інакше, якщо президент, допустим, і влада не хочуть цього зробити, то давайте перевибори, нехай це зробить хтось інший. І тоді вони це зроблять фактично. І нехай, або хоча б не хочуть вибори, окей, не хочуть вибори, нехай зроблять виконуючими обов'язками, а вибори, допустим, назначать через там, три місяці, півроку, припустимо. І це вже зараз відбудеться, вже зараз судді, прокурори і начальники поліції стануть виконуючими обов'язками, а вибори будуть через півроку. За цей час, ну там в електронній системі будь-якої. Я думаю, що продумати, як провести ці вибори, можна. Тем более, что це не президентские выборы, там кто-то уехал, это их проблема, що кто-то уехал. Є ті, хто що зараз живуть, і вони вправі обирати з тих, хто їми зараз керує. І тоді ви побачите, як будуть це зміни. Ми вже заживемо краще, у нас буде більше озброєння, у нас буде П В О над кожним містом, і перемога вже буде маячити, з- з- говориться, дуже близько. Давайте, може, зробимо це. Бо це дійсно можливо зробити.